Слава Україні!
Героям слава!
Останнім тижнем е, Україну сколихнула чергова, ну, черговий корупційний скандал. Сколихнув. Скажімо, це ціла хвиля навіть корупційних скандалів. Е, Ну, чесно кажучи, взагалі, ну, от, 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 от що в цьому такого дивного сталося, а Віть?
Да, в принципі, я скажу, нічого дивного не сталося. Що можна взяти від... А хто винен, я вважаю, винні самі люди, самі оці сімдесят три відсотки, які це все допустили.
Е, Віть, Віть, це ж сімдесят три відсотки, які голосували за Зеленського, да?
А якщо ще додати за Порошенка двадцять чотири відсотки, то дев'яносто сім відсотків.
Ні, просто от дивись, пам'ятаєш, чим закінчив, закінчилося президентство Порошенка? Ну, там же ж був ще один гучний корупційний скандал зі Свинарчуки, Гладковські, от, та інша срань, ну, те, що, те, що для Зеленського Міндичі, те для <laughs> Порошенка був Гладковський.
Так, а Міндичі чому ці всі так безкарно творять, що все, що їм заманеться? Тому що в нас, на жаль, люди мовчать, не хочуть йти до влади, мовчать спокійно, їх все влаштовує.
Ні, дивись, дивись, всякі антикору, от, говорити про те, що корупція, про те, як все погано, <laughs> ну, є кому. Хорошо, але от, ну, поганий Порошенко, поганий Зеленський. Хто хороший?
А хороший це в нас Українська технократична партія.
Так, Гліб Положій, Гліб Положій і Віктор Сніжко. От хто у нас хороші. Але е, нас таких хороших, ну, надто мало нас двох таких хороших.
Я так скажу. І також дуже гарний, кого я поважаю, це Олег Однороженко.
Ну да, ну це наш хороший друг. Але в цілому, в цілому, в цілому, м- в, ці, в цілому, <laughs> просто от проблема ж не тільки в тому, що у нас погана влада. Да, от, ну, майже всі, ну, знають, що в нас влада погана. А на кого міняти? Нема на кого.
Я тобі скажу, що в нас, вибачаю, що перебиваю, в нас влада з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року хорошої не було.
Ну, да, те взагалі всю історію майже, ну, крім, крім якихось, може, коротеньких проблисків. Ну, не будемо її розбирати, але кажу, ост-, да, останні, наші, останні десятиліття хорошої влади, в принципі, та й не було. Просто для того, щоб була <laughs> хороша влада, треба, щоб було, були ті, хто мають прийти до влади. Ну, власне, власне, проблема в першу чергу в кризі еліт. Тобто, хто, от, Тобто, чому в дві тисячі дев'ятнадцятому році став президентом саме Зеленський? І чому...
Я тобі можу сказати, проблема в тому, що націоналісти, вони не, не, в них була дуже слабка пропаганда, вони, вони дуже погано працювали на той час.
О.
І, і, і тим, що вони бездіяльністю свої, тим, що погано працювали, от є результати такі, що президентом став Зеленський.
Що, просто, да, націоналісти провалили, і не тільки тому, що в них була слабка пропаганда. Націоналісти, в принципі, провалили політичну боротьбу, тому що, ну, просто, тому що в дев'ятнадцятому році У Т П ще не було, а старі націоналістичні організації вже зганьбилися компромісами з системою. Ну, от, от що можна сказати от, про це все. Ну, ладно, про, про, дивись, от ми говоримо вже не про Міндичів, не про Зеленських, не про Порошенок, а про націоналістів. От,
Так, я забув ще додати, що цей Міндіч, він же друг Зеленського по дев'яносто п'ятому кварталу там.
і, і ще Міндич, він е, говорять, що, що переховувався в синагогі Хабад Любавич. І що, в принципі, і, і євреї, і, і, та й, та й Мін, та й сам Зеленський теж е, єврей, принаймні, там, принаймні частково.
Він, до речі, єврей, він етнічний єврей. Я, якщо що, я не проти євреїв як нації.
Ну, це, це ні для кого не секрет. Ну, от невже от в цілій Україні не знайшлось українця? Просто проблема в тому, що, ну, українці, де, де ваше палаюче бажання, <laughs> якби, приходити до влади і давати, ну, і, і робити з України технократичну наддержаву? Де ваше бажання, українців? От того і євреї. То, що, звісно, що євреям можна багато що закинути. Що в них там написано в Талмуді, там, наскільки вони, ну, наскільки вони там буквально такий, такий расизм і, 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 і фактично нацизм проти інших народів, що, що Майн Кампф відпочиває. А те, а, а що, а що Ізраїль творить там в секторі Газа, там з тими арабами? А віть?
Та він творить там геноцид. Та араби, вони їх все влаштовує, вони не вступаються за свої.
Ні, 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 ну стоп. А, арабів в секторі Газа, вони там щось пручаються, але інші араби не сильно влаштують. Але це, знову ж таки, це питання євреїв та арабів. Нас це, ну, ми просто на це дивимось так, що... Ну, да, що ми, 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 знову ж таки, не, невеликі любителі арабів, особливо дивлячись на те, що вони творять і в, і, там, в Європі, коли їх там приймають як біженців, да?
Так.
Ти ж там в Швеції, да? Як там?
Так, я в Швеції, так. Та там вони себе поводити не вміють, я м'яко кажучи, скажу. Поводити вони себе не вміють, хамовито себе поводять, показують свою високомірність, проявляють в повному, повному, я скажу, обсязі, проявляють свою високомірність.
Ну, от, от, от в чому це от проявляється?
Зневагу до інших. Тому, що вони хам, хамля, хамлять там, неадекватно себе поводять дуже, це, це реально серед них розповсюджене. Працювати вони не хочуть, я так скажу, а дехто з них взагалі займається криміналом відвертим.
А яким криміналом?
Бували, звичайно, там вбивства бували, іноді таке реально було, теракти.
Ого, на, на, навіть так, теракти. Ну, в принципі, це все, це знову ж таки питання мусульман. Але чому нас, от, ну, цих, чому нас в Україні не так сильно стосується ця проблема? Тому що їх тут, ну, майже нема.
Так, і на рахунок цього Міндича ще я забув нагадати, що він мій земляк, він з міста Дніпро, Дніпропетровська народження. Народився в місті Дніпропетровську при ес ер ес ер.
Ну, зараз Дніпро. Зараз Дніпро, да. Тож, тож, просто, да, просто що араби у нас, арабів у нас ще, на щастя, не так багато, от, тих, хто, от, от тих, що, та, як, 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 як в країнах Євросоюзу.
Зараз не...
А, а от, ну, а от ці, а от міндичі у нас у владних кабінетах сидять. І, Вітя, я тобі так скажу, що українці багато хто вже знає і про, і про євреїв, і про те, що про, про так звану єврейську змову. Але, але що? Ну і що? Ну знають. І що тепер? Ну знають. І, і що, що вони з цим готові робити? Що ви, українці, з цим готові робити?
А треба йти до влади, треба йти до влади те, чого українці не хочуть робити. Принаймні, я так розумію, всі.
Ну, не всі там, ну, принаймні більшість. От, от, от коли ми говоримо...
Принаймні, я так кажу, принаймні переважна більшість дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка.
Ну, дивись, або якщо хочуть іти до влади, то тільки для того, щоб е, мати якісь там, ну, ну, щоб гроші заробляти <laughs> на, на, на посадах, на корупції і так далі. Тобто, тобто, да, тобто те, що там євреї погані, там, ну, і, і прочі, ну, політики погані, Зеленський поганий, Порошенко поганий, ладно. Там, ну, Путін, звісно, хуйло, само собою, кацапи хуйові, ну, а хто хороший? Ну, от хто хороший, хороші ми, а нас, ну, тобто, проблема, знову ж таки, в тому, що хороших не підтримують. Ладно. Ем,
І, будь ласка, і ось, і ось суму, на яку там вкрав Міндич, там скільки він, там вкрав, певно, він мільйони доларів. На ці гроші можна було стільки дронів створити, можна, стільки дронів, стільки можна снарядів.
да мільйони, да мільярд, мільярди. Тут, тут дивись, тут е, питання в тому, що мобілізація під час війни стосується лише чоловіків, які не, і, і, і то тих, які не можуть відкупитись від Т Ц К. Але е, якщо от, якщо капі, капітали мобілізувати, гроші, от все це, ну, це, це нікому, ну, це влада не робить, влада, ті, ну, влада тільки от влаштувала розкрадання на всіх рівнях.
Так. До речі, навіть в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію написано прямо про мобілізацію. Зараз я прочитаю саме, що таке мобілізація. Там не, не, не довго я зараз прочитаю, щоб було зрозуміло сам цей термін. Що це саме таке мобілізація взагалі? Бо дехто думає, що мобілізація – це когось схопити, мобілізувати там. Ні, мобілізація – це взагалі зовсім інше. Зараз я поясню.
В першу чергу про гроші, про активи, про, про промисловість. Тобто те, що, тобто, якщо от у нас ну, війна, то можна, значить, активи Ахметова націоналізувати.
Так, зараз я вже заходжу на сайт Верховної Ради України, зараз я зачитаю там отой термін на законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там воно недовго, зараз зачитаю термін ось цей. Стаття перша. Визначення основних термінів. У цьому законі наведені нижче терміни вживаються в такому значенні. Мобілізаційна підготовка, комплекс організаційних, політичних, економічних, фінансових, соціальних, правових та інших заходів, які здійснюються в мирний час з метою підготовки національної економіки, органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, Збройних сил України, інших утворених відповідно до законів України.
Ну, коротше, це е, Віть, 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 е, ці всі офіці, офіціозні формулювання, це дуже довго.
Зараз я про мобілізацію. Мобілізація – комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення національної економіки, діяльності органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій на функціонування в умовах особливого періоду, а Збройних сил України, інших військових формувань, сил цивільного захисту на організацію штати воєнного часу.
Економіки. О.
Мобілізація може бути загальною або частковою та проводитися
Ну, коротше, коротше, Віть, економіки, економіки. Мобілізація починається з економіки. Кому в нас належить, допустимо, от економіка, енергетика, кому у нас належить?
олігархам,
Ну да, Ахметову в основному. Кому в нас належить там нафтопереробка? Ну, Коломойському, там, ну, нами належала.
Коломойському.
Ну і так далі. Тобто, якщо у нас, яка, якщо у нас мобілізація, а мобілізація стосується, стосується знову ж таки чоловіків, які не можуть підкупитися. Ладно, тобто це все зрозуміло. У нас повністю в цьому плані, якби, ну, те, що відбувається, це якби не сказати, що і мобілізація відбувається. Просто відбувається заробляння грошей воєнкомами на, на вілли в Іспаніях, як, як, як одеський воєнком Борисов. Ну це само собою, хорошо. Воєнкоми погані, влада погана, все, все, все погане. Але от в С З Ч, або там оце, або просто от від мобілізації, там ховаються сотні тисяч чоловіків. Ну, ну, може, ладно, ну, принаймні, навіть якщо їх мільйони чи сотні, ну, грабезна кількість.
Мільйони, мільйони ховаються, мільйони.
Що вони роблять для того, щоб у нас, щоб війна йшла правильно? Тобто, щоб не те, що от відбувається зараз, якби, як там, а щоб, щоб війна велася правильно, щоб війна велася технологіями, щоб воювали капітали, щоб Україну перетворити на один великий завод-лабораторію. Що для цього ці чоловіки роблять?
Вони просто вдома сидять і все.
Просто сидять вдома. Ну, відповідно, але е, якщо, от, скажімо, от, умовно, от візьмемо цифру п'ятсот тисяч, да, от, ну, наприклад, навіть якщо не мільйони, навіть п'ятсот тисяч. Це ж українська повстанська армія е, на піку своєї, ну, там мала в своїй чисельності десь сумарно приблизно біля ста тисяч чоловік. Ну, ста тисяч. Тобто, якщо п'ятсот тисяч, навіть якщо вони просто на Майдан вийдуть, навіть якщо просто, це, це все, це, якби, <laughs> вже, це вже, ну, але під правильними гаслами, звісно. Не під гаслами там, підіймемо лапки, лапки вгору, там, давайте капітулюємо перед Путіним. Ні. Під правильними гаслами, щоб, щоб привести до влади правильну, там, щоб, але, але кого? Ну, ладно, це інше питання. Тобто, тобто, от під гаслами, там, щоб перетворити Україну на один великий завод-лабораторію. Ладно, коротше, тут, коротше, під правильними гаслами, якщо вийдуть. І, і, і е, говорять, що це неможливо, тому що військовий стан. Ну, якимось там соросятам, комсомольцям вийти за НАБУ, ніякий військовий стан не завадив. От з картонками взяли і повиходили. Ну, як думаєш, чого, в чому відмінність? Чому, чому ті повиходили, а коли чоловіків на вулицях ловлять, то ті якось всі сидять по домам, як миші.
Це, це тому, що вони більш організовані, це соросята, а звичайні люди чогось бояться. А ці соросята за гроші, вони організовані, розуміють, що їх прикриває С Ш А і Європейський Союз.
І, і, і нічого не бояться, і нічого не бояться.
І виходять. Так що, так, головне, що і У Т П виходила, ну, ми, ми як У Т П виходили проти примусу до вакцинації в двадцять першому році, правда, ще. Ми виходили проти цього. Але нас, ну, ну, звісно, що ми, на нам без медіаресурсу вдавалось лише там сотні людей там збирати, але, але тим не менше ми виходили на Майдан. Це, це було.
Я так, я так скажу, на рахунок те, що там один персонаж нам закидував, що ми не виходимо на акції проти бусифікації, ми підемо, ми готові піти на акції проти бусифікації, але тоді, коли народ піде з нами на акції.
Хто вийде? Хто вийде? Хто, хто ще вийде з нами? От, е, от в чому, в чому проблема? Проблема е, у відсутності організації. Е, Моя хата з краю, нічого не знаю. Тому і Міндичі. Тому і Міндичі. Так же ж.
Так же ж, так же ж, і тому і бусифікація ось ця вся.
І бусифікація. Тому оце, ну, е, до речі, от такий, е, десь там тиждень чи два тому там якісь, е, от повертаючись до теми євреїв, до теми оцих хаб, там, Хабада, там оце там сект, оце все секта Хабад, ну окей, то есть оцей е, хтось із секти Хабад сказав, що війна закінчиться п'ятнадцятого січня.
І, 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 цей, і цей придурок один, я не буду називати, хто ти в чаті, скинув оцю новину. Та це розрахований фейк на корисних ідіотів.
Не, дивись, ні,
Вони спеціально це вкидуть, щоб дурити людей.
дивись, дивись, Віть, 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 е, мене набагато більше, якщо війна реально закінчиться п'ятнадцятого січня, ну, мене це злякає більше, ніж навіть продовження.
Ні, Гліб, ні, Гліб, війна п'ятнадцятого січня навряд чи закінчиться. Я реально дивлюся на ситуацію.
Ну, дивись, дивись, уявімо, якщо війна п'ятнадцятого січня закінчиться. Це, знаєш, що означатиме? Що, що війна – це просто керований ляльковий театр. Причому керована, причому російська сторона е, пляше під конкретну дудку. Під, ну, розумієш?
Так.
Якщо, якщо вони керують, контролюють, коли війна закінчиться, значить вони контролюють, коли війна і почнеться. Але хто їм, хто їм дає змогу це все контролювати? Ладно, допустимо, ми, українці, на Путіна, там, ну, ну, якби на Путіна і кацапів, якби, ну, не маємо впливу, ладно. Ну, але ж ми навіть, ну, на свою владу ми маємо вплив.
На українську владу.
Маємо, але треба народу об'єднатися, щоб мати вплив, і йти до влади.
Да, ні, ну, наприклад, наприклад, от ти пишеш звернення, тобі відповідають, ти щось, якби, ну, кажеш, навіть якісь, на які звернення люди, депутати реагували, да, на якісь звернення.
Так реагувало багато депутатів, я скажу. Хоч, звичайно, не десятки, але те, що там п'ять, сім, вісім реагують в середньому, я так скажу.
І якісь там, ти, ти казав, на щось воно впливало нібито, да?
Так впливало, так, впливає дуже сильно.
Наприклад.
Наприклад, я просив відновити прямі трансляції на Верховній Раді України. Вони це врахували, і вони були відновлені зовсім нещодавно.
Так більше, більше якраз після твого звернення. Я от теж писав звернення на адресу там, ну, президента, Кабміну і всього такого проти, ну, проти обмежень на посадку в громадський транспорт, ну, оце там ковідних обмежень, ну, от, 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 от той маразм, пам'ятаєш, от двадцять перший рік.
Та дуже добре пам'ятаю.
Ну, коли, коли... Так це його, так я, я писав, ну, не тільки я, там, а ще там десятки, сотні людей тобто під, під цим підписувалось. Що ми писали під, ну, звернення до, ну, до Кабміну, до президента, до голови Верховної Ради і так далі. Тож до губернатора Сумщини, там, до, ну, до, ну, до місцевої влади. Місцева влада, звісно, сказала, що ці рішення приймаються в центральній владі, але центральна влада взяла і скасувала оці обмеження. І що? Тобто, якби, ну, можливо, навіть ми <laughs> на, на це вплинули. Просто як там, от нас, от, здавалось би, от, от що ти там пишеш звернення, що я там свого, свого часу з людьми під, теж писав звернення, щось, ну, на щось воно впливає. Але цього, да, цього, звісно, цього, звісно, мало. Але сам факт, що на, на владу, на все можна вплинути. І Міндичі, і Міндичі це все, ну, Міндичі і все таке, це все наслідок чого? Пасивності людей.
Так, і, і ось це так скажу, ось те, те, що ось цей Кличко заявляв, що треба начебто мобілізаційний вік знизити з двадцяти п'яти до двадцяти двох, двадцяти трьох років. Це він ідіотизм несе, але цього я скажу, не буде цього.
Не, не, ну, Вітя, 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 от якщо говорити про мобілізаційний вік, от кого мобілізувати, це знаєш як, в нинішньому вигляді, да, кого принести в жертву, це звучить.
Кого принести в жертву?
Тобто, давай, а давайте приносити в жертву, типа, не старих, а молодих. Або там давайте приносити в жертву, там, не, там принесемо в жертву депутатів, там, корупціонерів, їх все одно не шкода. Типа, давайте мобілізуємо. Ну, тобто, це так от звучить. А, але,
І це виглядає, це чесно виглядає по-тупому. І я взагалі, я категорично проти зниження мобілізаційного віку нижче двадцяти п'яти років.
ну, ні, ну, Вітя, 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 е, ну, ми, ми ж проти чому? Тому що на даний момент е, е, якби, не, не, не відбувається мобілізація там, ну, власне, от економіки. Тому що, тому що коли одні там соб-, ж, одні жертвують своїми життями, вибачай, то інші, інші просто розкрадають бюджети. Тобто це все, поки, поки це все відбувається, то, ну, нема сенсу говорити про мобілізацію.
Так, я, я, я про це і кажу. Я писав з тим, щоб, щоб, щоб взагалі не знижували мобілізаційний вік нижче двадцяти п'яти років, до народних депутатів України також, і вони вона не прислухалися.
Але, Вітя, але Вітя, оці, Вітя, срачі, срачі на тему, кого мобілізувати, взагалі не мають сенсу е, на даний момент, е, тому що, да, тому що, і от що має сенс?
Ти, ти тут правий, ти тут на сто відсотків правий. Треба народу йти до влади, що має сенс. Народу до влади прийти.
Ні, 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 на, не, народ, не народу, а от е, народу треба <laughs> йти. Народу треба вивчати ідеологію української технократії і вступати до У Т П. Ну, а, а, а які ще варіанти?
Так іншого варіанту і немає. Я й кажу, що народ має вивчати ідеологію У Т П, вступити до У Т П і потім йти від імені У Т П вже до влади.
Да, тобто, тобто, щоб е, народу треба долати меншовартість. Що там не просто там нити, які погані жиди. Там погані жиди, погана влада, погані корупціонери, погані все. Да, вони погані. Але, значить, треба діяти.
Так, і у народу ще є меншовартість така, те, що вони дуже меншоварті вважають Богом Стерненка, Богом Притулу, Богом Зеленського, Порошенка, Залужного.
Ну, ну дивись, їх, е, е, от що побачили по телевізору, по інтернетам, е, те і... Те, те,
Вважають там Богом ще Буданова, там Тимошенка ще.
або, дивись, е, ну, це, це те, що побачили по телевізору, те, це навіть ж по телевізору не крутять. Ну, коротше, це, це да, це само собою. Але є ще один сорт меншовартості, Віть. Наприклад, коли ми говоримо, що Україна там має бути технократичною наддержавою, то нас дивляться як на якихось там на, на, на несповна розуму.
На нас дивляться як на божевільних.
Да? На божевільних. Ну, яка технократична наддержавність? Це ж, якби, всі ж звикли, що Україна це якесь там недолуге одоробло і так і має бути. Або, наприклад, що громадський транспорт. От, коли ми говоримо про громадський транспорт. Всі звикли, що громадський транспорт задрипаний, там якісь задрипані бабковози.
Ну, там, крім метро. Метро вода, воно, там всі звикли, що воно хороше. А все крім метро, це задрипані бабковози. Якісь про тролейбуси мене вже там висміюють за те, що кажу про тролейбус.
Так, я знаю, про твій двохполосний тролейбус, там, там цілі меми створюють, сміються, і це просто жах.
Широкий тролейбус. Широкий тролейбус, да.
Кажуть, кажуть, що двохполосний тролейбус шість метрів двадцять п'ять сантиметрів, це ненормально, я просто в шоці.
Да, да.
Це ж настільки люди зараз в нас.
Да, це, це ж, це ж ніде ніхто не робив. А покажи приклад, а що там? А, а в Японії не роблять, а в Китаї не роблять. А ніде не роблять, значить нам не треба. Оця от меншовартість. Ну, тож, да, от про реактори на швидких нейтронах, от уже не, уже поменше меншовартості, уже от, е, уже якось мене не так скептично люди це сприймають. Уже коли, коли вже війна, коли вже, ну, війна з ядерною державою без власної ядерної зброї. Якось уже у людей тут от прокидається клепка, що ну, якби, якби в Україні був, був, був ядерний статус, то ніякої війни би не було. От, як, от, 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 от що-що, а, а от в цьому у людей вже клепка прокидається. І це, знаєш, новини, новини гарні. От, от прокинулась клепка, <laughs> якби, уже там, що ядерний статус потрібно, значить прокинеться клепка, що і що інші пункти У Т П теж мають, мають рацію, так?
Так.
Що ж тоді, що можемо сказати на підсумок?
Якщо люди дійсно хочуть, щоб ситуація на кращу виправилася, то нехай вивчають ідеологію У Т П, вступають до партії нашої і йдуть е, до влади від імені нашої партії.
Що,
І от тоді в нас буде дуже гарна ситуація, покраще, ніж в усіх країнах світу.
да, що годі винити там жидомасонів, годі винити всіх, всіх крім себе, ну, і, і годі бути меншовартими. Оце головне. Головна от провина українців – це меншовартість. Переможемо меншовартість, ну, значить, будемо переможцями. Слава Україні!
Героям слава!